Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого, співатиму Богові моєму, доки живу.
Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої. Возлюблені у Христі, браття і сестри, сьогоднішнє євангельське читання є особливим для сприйняття наших душ. Чому? Згадаймо минулі неділі. Там ми бачимо, як Христос сам іде до людини. Бачимо покликання апостолів, бачимо, як Ісус Христос перепливає ціле море для того, щоб зцілити двох гадаринських біснуватих. Сьогодні ж, дивлячись на цю подію, бачимо зовсім інше. Сьогодні до Христа ідуть люди. Христос чекає, щоби сьогодні прийшли до Нього. І взамін для цього ми бачимо, як Христос дарує зцілення цим людям. Дарує зцілення тому розслабленому, який довший час був спаралізований. Інший євангелист оповідає цю історію, кажучи, що до Христа принесли свого товариша, свого друга, четверо товаришів для того, щоб Ісус зцілив розслабленого. Що це учить нас? А це дає нам велику науку у тому, як ми маємо піклуватися про тих, хто є поруч із нами. Іноді буває так у нашому житті, що ми говоримо: я християнин, я намагаюся ходити і до храму Божого, я намагаюся дотримуватися певних Божих приписів, церковних канонів і тому подібне. Піст я пощу, піст я стараюся від чогось утриматися, але ми забуваємо у цих наших вчинках про тих, хто є поруч із нами, про тих, хто, може, не має такої сили, яку маємо ми, а вірніше навіть сказати, якою обділив нас Господь. Ми можемо забути про них і у цей час піклуватися тільки про себе. А що Христос говорить нам на це?
А Він говорить, що потрібно любити і ближніх так, як любимо самі себе. У цей час, коли ми поступаємо, коли ми піклуємося про свою душу, це означає, що ми любимо себе. І це означає те, що ми стараємося для того, щоб наша душа була із Богом. Але водночас ми маємо попіклуватися, допомогти тим, хто є поруч із нами, хто не має ось тієї можливості так про себе подбати. І сьогодні, задумуючись над цією подією, ми дуже є вражені від того, як Христос зглянувся на горе людини. І зглянувся не по вірі ось того розслабленого, ні, а саме по вірі його друзів. Бо вони його принесли, вони намагалися добратися до Господа і, побачивши віру тих друзів, Господь зціляє ось цього немічного. І зціляє надзвичайними словами. Спочатку немов би вітається із ним. Каже: дерзай, чадо, тобто зрадій, моя дитина. Прощаються тобі гріхи твої. І водночас ось цей вчинок, ось ці перші слова нашого Спасителя також є нам на науку. Бо що відбувається далі? Що далі говорять ті фарисеї, книжники, які дуже часто були присутні тоді, коли Ісус Христос робив якісь чудеса? Але вони присутні були не тому, що вони були дуже зацікавлені, не тому, що вони хотіли бути учнями Христовими, ні. А присутні були тому, що у будь-якому слові і у будь-якому вчинку хотіли підловити Христа, щоб його принародно висміяти. І вони що кажуть? Що вони між собою починають перешіптуватися? Кажуть, він богохульствує. Як людина може прощати гріхи?
А Христос відразу дає правильну відповідь їм. Каже, а що легше сказати? Прощаються тобі гріхи твої, чи встань і ходи? І ми давайте це зразу перенесемо у своє життя. Що нам легше сказати? Я тобі пробачаю те, що ти щось мені недобре зробив. Чи ми можемо сказати немічному, хворому: встань і ходи? Звісно, і те, і те можемо сказати. Але чи буде дія від того другого? Не буде. А коли ми скажемо, я пробачаю тобі, бо так велить Христос. Пробачаю, бо і Христос не мав образи ні на кого. Навіть на тих, хто його бичували, хто його розпинали. Він на них не мав образ. Навпаки, він за них ще й молився до свого Небесного Отця, кажучи, Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. І ми, дивлячись на цей вчинок Христовий, маємо і у своєму житті всяку кривду проти нас, всяке лихе, недобре слово, вчинок також прощати. Бо Христос прощав, і ми маємо прощати. І ось, возлюблені у Христі, браття і сестри, ця сьогоднішня наука для нас є дуже особливою. Особливою тим, що завжди маємо пам'ятати не тільки про себе, але і про тих, хто є поруч із нами. Маємо прибігати до Бога, маємо намагатися бути із Богом. Але маємо дбати у цей момент не тільки про те, що я лишень маю приходити до Бога, а намагатися приводити до Бога і тих, хто є поруч зі мною. Якщо я не маю такої сили, якщо я не маю такого переконливого слова, щоби закликати того, хто є поруч зі мною, аби і він прийшов до Бога, то я маю ось ту невимовну зброю, якою Бог наділив кожного із нас. Це молитва. І ось цією молитвою я буду достукуватися до серця того, хто є поруч зі мною. І його серце, і моє серце, і серця усіх нас, возлюблені у Христі, браття і сестри, які є також розслаблені, розслаблені через наші незліченні гріхи, Рано чи пізно, за нашою вірою і з Божого милосердя також будуть зцілені. Нехай Господь Бог, який сьогодні зціляє ось цього розслабленого, зглянувся на нього по вірі його друзям, зглянеться і на нас, розслаблених, на наших близьких, на наших знайомих і подарує нам душевної сили для того, щоби до нього приходити, Його славити, до нього молитися і завжди бути із ним у своєму житті. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!